Вітаю, друзі! Коли собаці нема чого робити, то він лиже собі яйця. Коли в офісі президента не знають, що робити, щоб підняти рейтинг президенту, то вони звертаються до ВІА... Ні-ні-ні-ні. Вони брешуть і роблять схоже на те, що робить собака, коли теж їй нема, йому нема чого робити. Зараз поясню, про що йде мова. Так сталося, що вчора всі обговорили героїчну позицію Зеленського, те, як він зміг протистояти американському політикуму, не прогнувся і показав себе справжнім героєм. Ну, не таким справжнім, як пес Патрон, але десь поряд. А, про що мова? Ну, вчора з'явилось таке повідомлення, яке вийшло з нетрів Офіса президента. Найшершавіший неголений язичок Офісу президента повідомив: якщо ця інформація спливла на поверхню, можу підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна у США у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з вісімнадцяти років. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призивного віку. Ну, що можна сказати? Від автора порівняння Зеленського з Володимиром Великим Рівноапостольним до, ну, такого ж самого порівняння, як той не прогнувся і відверто, м'яко кажучи, але відверто показав себе неймовірно незламним, потужним, майже криголамом. Але, як завжди, нюанси ховаються в деталях. Поясню, про що мова. Так, в Сполучених Штатах дійсно президенту поставили запитання. До речі, те ж саме запитання, яке було і на Рамштайні. Зброю ми вам дати можемо. Де люди? Де мобілізація? Де? Ви же обіцяли, ви же клялися і клялися всім і божилися, що буде мобілізація, <clears throat> буде навчання, і навіть казали про чотирнадцять бригад. До речі, Зеленського ткнули в питання, та де ж ті чотирнадцять бригад і чому ними не поповнюють особовий склад тих бойових бригад, які воюють на фронті. Далі було найцікавіше. Зеленський пообіцяв все вирішити, як тільки повернеться додому. Вирішив? Ні. Повернувся? Так.
І отут найцікавіше. Офіс вирішив зманіпулювати. Ну так, зараз же от-от Зеленський повинен виступати в Верховній Раді, звітувати про свій план перемоги і показати, що саме він герой України, який стоїть між американським політикумом і українцями. Він захищає справді українців від призиву з дев'ятнадцяти років. Але, але це брехня. Відверта брехня. Поясню, про що мова. І мені не було ліньки, я зателефонував своїм знайомим, хорошим друзям, які працюють у демократів, і також поговорив з деякими політиками серед республіканців. Таких вимог ніхто не ставив. А от запитання про мобілізацію було. Більше того, Зеленському нагадали, що він обіцяв. І тут Офіс президента вирішив зманіпулювати. По-перше, це ж не слова Зеленського, це слова його брехливого шершавого язичка. Ну, пам'ятаєте, який розповідав, що все в Україні тільки після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, до речі, якщо лизати, то він, мабуть, кращий. Але в цьому він перестарався. Коли казав, що на нього тисли і все інше. А хто тис? А назвіть прізвище. А хто саме? Будь ласка, назвіть їх, це важливо. І хочемо почути, як же вони тисли, тому що про це не було мови. Про мобілізацію було, про дев'ятнадцять років ні. Зеленського запитували, чи буде він проводити якісь зміни. Питання демобілізації, чи буде він мобілізувати з більш раннього віку, але ніхто не тис. Більше того, не тиснули тому, що вважають, що країна повинна сама вирішити. Але пролунала фраза, до речі, схожа фраза пролунала і у Німеччині. Як ви, як ви хочете, щоб ми вам допомогли, якщо ви самі собі не хочете не лише допомагати, а й рятувати не бажаєте? І от тут найцікавіше. Зеленський знову пообіцяв все зробити. А зараз повернувся до України, не очолив мобілізаційні процеси, а навпаки, його вийшов, я не знаю, хто це, ну це ж не прес-секретар навіть, його говорячий язик вийшов і каже відверту брехню. Далі найцікавіше. Окей, хтось, наприклад, обуриться з політиків на Заході, серед республіканців або з демократів, хоча в Офісі президента, і про це мені повідомили злі язики вже з Офісу президента, сподіваються, що на це ніхто не зверне увагу по трьох причинах. По-перше, їм не до цього. В них питання виборів. По-друге, навіть якщо хтось зверне, то скажуть, це ініціатива цього неголеного бовдура. Тому, вибачте, це не до нас. Хто він? Він радник. Чому ви його слухаєте? Це ж не прес-сек Зеленського сказав, це не Зеленський сказав, це навіть не Єрмак сказав. Це сказала людина, яка завжди несе ахінею, але за непогані гроші, сидячи в наглядовій раді Укрзалізниці. Тут Все зрозуміло. Далі. Третій момент, на який теж треба звернути увагу. Це говориться не для американської публіки. Сподіваються на, в Офісі президента, що американська публіка взагалі проігнорує будь-які заяви і, до речі, мають рацію. Тому що американці, ще раз кажу, в них свої питання і зараз не до нас. Але, але, навіщо ж це було вкидати? А тут найцікавіше. Треба показати, що тільки Зеленський справді захищає українців. Пам'ятаєте, як він відмовився Залужному, як він сказав йому, що ні, я не бачу аргументів, щоб треба було мобілізувати десь чотириста п'ятдесят тисяч українців, потім півроку року готува-, рік готувати, і вже тоді у нас буде потенціал. Він сказав, що він не бачить аргументів і зняв Залужного. Як на фронті стало після зняття Залужного? Краще? Ну так, не дуже. А як з мобілізацією зараз? Теж погано. А що в нас з підготовкою? Як там Б З В П проходить як згідно закону, чи людей раніше дуже часто відправляють на фронт, тому що є потреба? А відповіді будуть на це з Офісу президента? До речі, чому президент і досі не займається мобілізацією, хоча згідно закону саме він повинен їй займатися? Відповіді лежать на поверхні. Зеленський не буде займатися нічим, що б'є по його рейтингу. Але якщо треба вкинути, а потім обсмактати в ЗМІ брехню, от вам, будь ласочка, можна розповідати, що саме Зеленський відмовився від того, що йому ніхто не пропонував. Ані німці, з якими я вже поспілкувався, ані американці, і навіть брити нічого такого не пропонували. Тому те, що я бачу зараз, це класичний вкид, не перший раз, до речі, коли Офіс президента вкидає брехливу інформацію для того, щоби показати, що нема людини в Україні круче, ніж Зеленський. Він може стати на захист країни і інтересів тих, хто не хоче ані служити, ані мобілізуватися, ані нічого інше, і відмовити Залужному. Він каже, ні, відсіч дає тим, хто говорить про мобілізацію з дев'ятнадцяти років, навіть якщо ніхто не говорить про цю мобілізацію з дев'ятнадцяти років. Саме Зеленський активно захищає всіх в Україні, і він єдиний месія, о, вибачте, не, о, не те, ну як він? Ну обраний він, обраний. Обраний, і тому його треба переобрати на наступний строк. Так, це не що інше, як ще один крок підготовки до майбутніх виборів. Ну, намагаються вони підкачати його рейтинг. Але як тільки почнуться будь-які рухи в бік виборів, постануть запитання, що там з-, було з шашликами, до яких готувалися, а чому родини високопосадовців, депутатів «Слуги народу» і інших двадцять четвертого а, лютого зустрічали за кордоном, а не в Україні? А чому не була проведена вчасно евакуація і мобілізація? А чому зробили бізнес на виїзді з України? А чому була фактично саботована ракетобудівна програма? А чому «Слуги народу» постійно займалися корупцією? А чому яйця по сімнадцять гривень? А чому? Ну, я ж вже казав, на стадіон Зеленський не погодиться, бо це буде для нього навіть не катастрофа, трагедія. А саме цього він боїться найбільше. Тому, повертаючись до наших баранів, які брешуть, ну навіщо ви це робите? Не треба. Ніхто Зеленського не тиснув. Більше того, ніхто нічого не примусував. Але те, що от наші партнери, американські і європейські, запитали, а як вам допомагати, якщо ви самі себе рятувати не хочете, це, до речі, не про українців навіть, а про Зеленського і його шоблу, яка навколо нього. Так от тут відповідь треба давати. Але на цю відповідь ніхто давати не буде. А чому? Ну, тому що вона неприємна, ця відповідь. Ну, не можна сказати, що невігласи не готові займатися мобілізацією, тому що це б'є по рейтингу. А вони хочуть виграти на виборах більше, ніж вони хочуть перемогти у війні. І оце головна проблема. Тому, перше, ніхто не тис. Друге, ми бачимо ІПСО з боку Лещенка проти українців. Це феєрично. Ну і третє, зараз буде хвиля воплів, і криків, і там, говорячи голови, будуть кричати: «Береза знову бреше!» Ну так, так, коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, а вони волали, що не буде. Ну, пам'ятаєте? Арахамія казав, що всі, хто кажуть, що буде повномасштабне вторгнення, гірше, ніж Скабєєва і Соловйов. А, казав, але з'ясувалося ні, брехло він. Потім я казав, що знімуть Залужного. Вони квалали, ні, ніхто не знімає, і вже восьмого лютого зняли. Я казав про те, що будуть обстріли наших територій, ракети, енергосистема буде під загрозою, на що казали, це Береза залякує, піариться, падлюка. Так от, я кажу завжди тільки ту інформацію, яку отримував у носіїв інформації. Це важливо. Саме тому мене в офісі дуже сильно не люблять. Але це їх проблема. Мені не любов їх потрібна. Мені потрібно, щоб вони, курви, виконували свої обов'язки перед державою і захищали інтереси держави, а не свої особисті. Бо їх особисті інтереси мені байдужі. Хочуть, хай лижуть собі яйця. Хочуть, хай далі брешуть собі, але так, щоб не шкодити державі. Тому займайтесь мобілізацією, а не брешіть суспільству. І останнє, і це дуже важливо, коли наші партнери звернуть увагу на цю історію, а так сталося, що вони звернуть. Я розумію, що офіс буде казати, та це ж Лещенко, що в нього, з нього брати? Був і у Порошенка, і у нас, він де тільки не був.
Але треба висновки робити. На Заході, як в Штатах, так і в Європі, цю історію помітили. І одна людина, з якою я спілкувався, сказала, якщо ваш президент скаже, що це правда, то значить він чує голоси в своїй голові. Це дуже погана ознака якихось наслідків, якщо людина чує голоси, прислухається до них і не лікується. А якщо він скаже, що це брехня, то тоді цікаво, чому Лещенко ще на своїй посаді радника Офісу президента. На Заході будуть уважно спостерігати за процесом. А президенту краще не слухати голоси, навіть якщо вони розповідають, що Татаров вбивав чеченців в центрі Києва, або якщо вони йому говорять, що до кінця року буде побудовано один гігават електрогенерації. Ну так. Не треба слухати пусті голоси. Треба не брехати. І тоді все буде гаразд. Будемо уважно спостерігати за цим процесом і подивимося, як будуть виплутуватися в Офісі президента. Хоча, мені здається, вони взагалі промовчать або збрешуть ще щось. Слідкуйте уважно. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і ставати партнерами, спонсорами каналу. Хочете бути в курсі справ? Допомагайте каналу. Канал вас проінформує. Па-па.